Історія створення телевізійних приставок, ТВ-боксів від зовсім таких динозаврів, ТВ-боксо, ТВ-боксостворення, скажімо так, до яких сучасних а, примірників цього дійства ви тут не побачите сучасні ТВ-бокси. Я не буду їх перелічувати, це не цікаво, але дуже цікаво те, що я вам покажу. Перший ТВ-бокс. І усі, в принципі, моменти того, як вони створювались, як з'являлися, і що було конкретно перед нашими сучасними ТВ-боксами. Бо хтось думає, що Android ті ві-бокси – це те, що створилося відразу. Та ні, спочатку було дуже і дуже весело. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. А зараз почнемо, але перед цим прошу вас підписатись, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І перевірені ТВ-бокси є у опису під цим відео, які рекомендує наш канал. А також там є акція для жителів України, де ви можете отримати ті ві-бокс і ще у подарунок цілий рік контенту від Світ ТВ і Nexon ТВ два по шість місяців. Тож дуже цікавий контент. Поїхали. І знаєте, що саме цікаве? Android ті ві-бокси пройшли дуже довгий путь від примітивних аналогових пристроїв з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Так, ви правильно почули, вони почали з'являтися, ті ві-бокси, з тисяча дев'ятсот сімдесятих років і до сучасних чотири ка стримерів, крутелезних з голосовим пошуком. Але давайте так, по порядку. У ранньому періоді з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки з'явилося саме дротове кабельне телебачення, і, звісно, тоді телевізори не могли працювати нормально з кабельним телебаченням, і потрібно було щось вирішувати. Тому і з'явилися перші, перші ТВ-бокси. Один з таких типичних зразків — це, ось, будь ласка, в нас Gerald Cable ті ві Box. І він називався Gerald R J R X три. Ось це десь на початку вісімдесятих років. Бачите, він був на тридцять сім каналів, можна було перемикати, не вставаючи з телевізора. У нього заходив, він, знаєте, був основний блок, у нього заходив е, ось такий дріт від цього пульта, і ти міг перемикати, там було, знаєте, таке зміщення, тридцять сім каналів. Уявіть собі, ти мог собі намалювати, підписати все, що завгодно, під кожного е, провайдера був ось такий, е, така листівочка друкувалася, і це було дійсно цікаво. Але такі приставки не мали операційних систем, вони, е, по суті, це були тюнери зі ступеневим перемикачом, і все, і коаксіальним входом, чи виходом, виходом коаксіальним, ну і входом теж. А, тобто це все могло існувати вічно, але у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році компанія Warner Cable така, знаєте, зробила прорив, проривна приставка Cube.
Апаратну частину виготовляла Піонер, така славнозвісна контора, і за допомогою, давайте я вам покажу, за допомогою о, ось такої приставочки абоненти могли брати участь вже в опитуваннях у реальному часу. Тобто на телебаченні могли написати, а як ви думаєте, чи там, а, ну, наприклад, йде серіал там «Рабиня Ізаура». <laughs> Давайте так пофантазуємо. А як ви думаєте, Рабиня Ізаура у наступній серії там а, знайде там свого Леонсіо, чи там покохає його, чи ні, чи там посадить він її на ціпок, ну, на ланцюг, ну, коротше. А, і було це прикол, це був перший примірник дво, двостороннього зв'язку з користувачем. Тобто це було вже таке інтерактивне телебачення. Дуже цікаво. Його вимкнули, цю систему Cube, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і за фінансових якихось е, труднощів. Однак він заклав вже оцей е, фундамент pay-per-view платформ, там, де за перегляд можна було платити. Тобто не потрібно було там щось вигадувати, у вас було е, інтерактивне телебачення, де ви мо-, де за допомогою ваших відгуків могли формувати подальший контент. Ну, якось так. Але потім наступила цифрова ера, тисяча дев'ятсот дев'яності роки, як, в принципі, і крізь було. Це перехід від аналогового телебачення до цифрового. Але у вигляді, скажімо так, Д В Б С ресиверів. І, знаєте, це якось веха була, де Smart ті ві бокси трохи, ну, вони ушли і вже думали, що їх не буде. І думали, що ці дротові, кабельні чи супутникові ресивери будуть вічно і якось так, знаєте, там щось ар сі ей Thomson представляли, там випускалось багато цих ресиверів, це був прям бум, але це не про наш канал і не наша тема. Ми ж з вами за хронологією чекаємо саме появу ТВ-боксів. І таке сталося. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років вже ці спутникові ресивери якось почали згасати, хоча вони існують по сей день. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році а, був такий Стів Перлм, Пер, Перлман, так, Перлман. А, до речі, дуже класно пере-, перекладається, це перлина і ман, так? <laughs> Це такий пер-, перлинний мен, перлинний чоловік. А, це був саме, ось, дивіться, ось такий формат Web ті ві. Це була саме інтернет-приставка. Перша інтернет-приставка на Web ті ві, які випускалися Sony і Philips у колаборації. І саме цікаве, що вони під'єднувались до телевізору одночасно.
як звичайне телебачення, і додаткова лінія була для інтернет-з'єднання. Коштувало це диво близько чотирьохсот баксів, а по міркам електроніки вони мали сто дванадцять мегагерц центральний процесор. сто дванадцять мегагерц, уявіть собі, вісім мегабайт, вісім мегабайт О З У, О З П, давайте так, О З П і модем. От вдумайтесь, п'ятдесят шість кілобіт. Коли ви мені пишете, там, мені в сто мегабіт мало, п'ятдесят шість кілобіт. І е, не дивлячись на ці вузькі технічні місця, і по суті воно дозволяло передивлятись на телевізорі, знаєте що, веб-сторінки. Тобто це був доступ до телегідів, це було вже там, знаєте, описи якісь, програми і інші моменти, але не було якимсь онлайн-сервісом перегляду саме телебачення чи фільмів. Тобто у такому форматі було звичайне телебачення і було інтерактивне накладання з інтернет, наприклад, наприклад, ви могли перейти, почитати щось про передачу, так, чи могли прочитати щось про фільм одночасно. І це вже був, був прорив, це конкретна інтерактивна приставка, яка, в принципі, вже мала якийсь сенс у своєму існуванні як ті ві-бокс. Однак, ну, багато сайтів просто не було адаптовано під телевізор і дуже вузькі місця саме у слабкому процесорі цьому, до речі, який був побудований по МІПС технології. Ну і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вони знайшли для себе вихід, бо розвивати це вони не могли далі. Вони продали це Microsoft. І Microsoft викупила за якісь баснословні гроші чотириста двадцять п'ять мільйонів. До речі, ось о, отаку, отакий пристрій зараз першокурсник якогось технічного університету зробить за вихідні на е, своєму столі вдома, так, і напише програмне, програмне забезпечення. Це не так важко, але на той час це було, був прорив. І е, Microsoft, ну це вже друга версія, вона зробила з нього ем ес ен ті ві. І саме прикольне, що <laughs> цей пристрій, вони зробили ем ес ен ті ві інтерактивний, де можна було, знаєте, як була система дуже схожа вже на Chrome о ес. І відео подивитись, і на сайтах полазити, а друга версія була оснащена цією бездротовою клавіатурою і ось цим пультом. І вже було, так, знаєте, більш-менш похоже, більш-менш схоже на якийсь ті ві-бокс, конкретно інтерактивний. Але, щоб ви розуміли, ця технологія не вмерла, і саме ем ес ен ті ві був закладений у основу створеного у Xbox платформі браузеру. Тобто десь якась частинка коду десь досі там є у Xbox цих браузерах, а саме з ем ес ен ті ві. Тобто він ще існує, але вже розвився саме у якійсь там сучасній технології. До речі, цікавий факт. Саме оцей ем ес ен ті ві, він не отримав розповсюдження по світу. Знаєте, із-за чого? Тривіально. сто двадцятивосьмибітне шифрування І е, тоді воно підпадало під експортні санкції С Ш А, бо воно враховувалось як зброя, уявіть собі. Бо тоді тільки криптографічні е, машинки для е, армії мали сто двадцять вісім біт шифрування. І саме із-за цієї юридичної колізії цей M S N T V, в принципі, не пішов у світ. Його не могли експортувати, а вже написали такий крутелезний код зі сто двадцятивосьмибітним шифруванням. І саме цікаве, що саме цю е, M S N T V у окремому вигляді е, Microsoft мурижила аж дві тисячі, до дві тисячі тринадцятого року. Уявіть, це одна з е, самих таких е, лонгових версій проєктів, які я бачив із такого е, формату. Але що ж вийшло далі? Революція H D. Коли почало з'являтися телебачення високої якості, вже зрозуміли, що е, не так то все просто. І на кінець дев'яностих, початок двохтисячних років е, одним дуже важливим кроком стало з'явлення е, цих саме Digital D V R, Digital Video Recording. Вони давали інший досвід користування онлайн-телебаченням, і першим в нас був TiVo. Так, усі знають, ті, хто знають про T V-бокси, ті знають, що, до речі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це був конкретно стартап TiVo. Вони вийшли на ринок як стартап і представили TiVo Series один. Оцей, він мав, до речі, він був розробки Philips, він мав процесор, уявіть собі, п'ятдесят чотири мегагерца. Потім на той час це було мало. <laughs> шістнадцять мегабайт О З У, і працювала вона на базі Linux. І так, перший такий цифровий T V-бокс був саме на Linux. І що дозволяв тоді робити цей ді ві ар? Тобто користувачі могли ставити ефір на паузу, робити запис програм і мали цифровий телегід. Тобто це вже більш схоже на сучасні Т В-бокси, якщо ви, якщо ви зрозуміли. А саме цікаве, це було ще перемотка живого ефіру за допомогою того, що там була запис постійно. Тобто він мог перемотати назад, якщо пропустив щось, чи там кудись пішов, відволікся, і це також було новітня технологія. Але був і, ну не знаю, в мене є ось таке зображення TiVo, але був ще ось така штукенція Replay T V. Вона вийшла одночасно, і це була, знаєте, і факап, і не факап, це була дуже сучасна, класна технологія, приблизно така, як TiVo, але вийшло дуже неприкольно. Неприкольно вийшло з юридичної сторони, бо цей T V-бокс міг пропускати рекламу.
Тобто, що зробили на той час Replay T V? Вони писали постійно і показували пряму трансляцію з затримкою там десь хвилин п'ять. І коли починалась реклама, воно на ці п'ять хвилин, чи там, ну, на десять хвилин, воно просто перескакувало у запису, і люди дивилися без реклами. І саме він, він мав ті самі опції, як і е, той самий TiVo, він записував, міг ставити на паузу ваш ефір, е, і пропускав рекламу за допомогою таймшифту цього. І вийшло так, що їх закрили саме за юридичної колізії. Рекламодавці почали подавати у суд, бо вони платили за рекламу гроші, а фактично оказана послуга не була, не була, і рекламні агентства ну, вигравали ті справи, і саме Replay T V прийшлось закрити. Ну, тут уж, вибачте, є як є. Паралельно і розвивалися ті самі спутникові ресивери, перехід на ейч ді якість, і ці ресивери там пішли-пішли, і вже е, воно повинно було десь, в принципі, об'єднатися. І е, чи спутник повинен був піти, але він залишився у якомусь форматі, чи е, цифрове телебачення повинно було перейти у формат інтернет-телебачення. І це так і пішло. Епоха інтернет-телебачення, дві тисячі десяті роки. І це був прям, знаєте, розвиток о ті ті-сервісів. Е, Хоча, знаєте, хоча перша веб-ті ві, яка була, вона і була піонером цих інтернет-функцій, але конкретно вона ж не давала онлайн-кінотеатри, ви не могли онлайн дивитись контент, там був звичайний контент з е, якимись інтернет-функціями. А от конкретно стримінгові медіаплеєри для телевізорів почали набирати популярність саме у кінці двохтисячних. І усі знають, що я не дуже люблю техніку Apple стосовно смартфонів там і інших, і навіть коли робив там Apple ті ві огляд, я був не дуже задоволений, хоча якість там зображення дійсно прикольна, Netflix, він говорить, ну це стримінговий пристрої, якість там дійсно прикольна. Але саме Apple була перша з інтернет-телебаченням, саме конкретний перший ті ві-бокс, як і iPhone у смартфонах таких конкретних, я у тому форматі, як ми знаємо, був теж Apple. А, не дивлячись на те, що було на той час багато пристроїв там з сенсорним екраном, і з'явився перший інтернет-бокс Apple дві тисячі сьомого року. Називався він Apple ті ві першого покоління. На процесорі Intel ікс вісімдесят шість одногігагерцовому, в ньому було від сорока до ста шістдесяти гігабайт сховища. ейч ді ем ай вихід, до речі, мав роздільну здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пі. Мав сто мегабітний Ethernet і Wi-Fi два і чотири гігагерца до вісімсот два одинадцять бі джі ен стандартів. Тобто було бі джі ен, і це було прикольно, навіть ю ес бі два нуль був, був У відмінності від останнього покоління. І саме прикольний, любопитний такий факт є, що спочатку, спочатку Apple його випустила під назвою ай ті ві. Уявіть собі, був би iPhone, був би ай ті ві, е, і, але це було, знаєте, вони його, вони його запланували у дві тисячі шостому році як ай ті ві, але був такий канал у Великій Британії, Великобританії ай ті ві, який подав позов, і вони були, вони перейменували, е, цей продукт у Apple ті ві. Ну, не знаю, прогадали чи ні, це вже, в принципі, не нам вирішувати. А, а от у дві тисячі восьмому році вийшов Roku, і це був перший саме повноцінний стримінговий сервіс, е, с-, с-, стримінговий стік, е, чи ТВ-бокс. Бо, поясню, Apple ті ві, хоча й був перший інтернет-плеєр саме, він підтримував програвання з iTunes серверів і з YouTube, і все. В принципі, це все, що він міг. Ну, в принципі, міг, е, з жорсткого диску щось програти. Але, е, в нас був Roku, з'явився, який був вже сумісний з Netflix. Е, саме цікаве, що, що цей проєкт, е, він з'явився саме з, скажімо так, з такого секретного проєкту. До речі, у Netflix у дві тисячі сьомому році був свій проєкт стрімінгового сервісу, сер-, стрімінгового стіку, який, е, мав кодову назву Griffin. Його відмінили, і знаєте для чого? Справа у тому, що, ну, зробили б вони чисто Netflix стік, так? Що вони могли там запропонувати? Ну, YouTube. І чим би він відрізнявся від інших, е, і був великий сумнів, щоб він набрав би, е, таку популярність. Е, вони пішли іншим, е, скажімо так, шляхом. Вони інвестували у Roku, інвестували у Roku, і Roku був більш відкрит, ну, вона сама по собі платформа закрита, ти туди нічого не можеш встановити стороннього, але туди могли потрапити і інші стрімінгові сервіси. В принципі, поява його на Roku, е, цих, е, стрімінгових плеєрах, вона зробила Netflix мега популярним, мега популярним. І якщо ви знаєте, от, от напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо ви знаєте, скільки зараз користувачів у Netflix на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От напишіть, дуже цікаво, хто, хто за цим слідкує. Ви будете здивовані, бо Netflix – це самий великий стрімінговий сервіс, ну, після YouTube. YouTube просто це платформа стрімінгова, а сервіс саме Netflix, бо YouTube сам по собі безкоштовний, ну, е, частично, е, у своїй часті. І, коротше кажучи, він з-, вийшов такий популярний, що він став дійсно першим масовим стрімінг-боксом, але в ньому не було підтримки навіть сімсот двадцять пі, і під'єднувався через композитний порт, е, з максимальною роздільною здатністю чотириста вісімдесят пі, як у високоякісних, е, скажімо так, е, кабельних, е, пристроїв. А, Однак, е, наступне покоління, воно називалось, я не знаю, воно є тут. Однак наступне покоління, яке з'явилось у дві тисячі десятому році, воно вже мало підтримку тисяча вісімдесят пі, мало ейч ді ем ай, і в ньому був вже доступ до Prime Video, Hulu і Pandora, і інші стрімінгові сервіси. До речі, Netflix, YouTube також був. І він вже був схожий на більш там сучасні стрімінгові ці стіки Roku. Вони досі закриту систему мають і чисто по стрімінгу працюють, нічого там цікавого немає. Але у дві тисячі десятому році е, просто вийшло те, що змінило весь світ ТВ-боксобудування. Google презентувала Google ті ві платформу. Так, Google ті ві була презентована раніше, ніж Android ті ві, якщо ви не знали. Бо те, хто думає, що от була Android ті ві, а потім з'явилася Google ті ві, ні. Спочатку був, була Google ті ві за дві ти-, за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, вона була на базі Android і Chrome браузера, щоб ви розуміли. Тобто спочатку це як було? Вона була сумісна, це була сумісна розробка Intel, Sony і Google і Logitech. Отак от. На ринок виходила приставка отака, от бачите, ви бачите тут картинку, але не можу роз-, розгорнути. От, ось вона. Logitech Revue, і була в телевізорах Sony. Був, був інтернет-ТВ сумісний з системою Google ті ві. Фактична ідея була е, у поєднанні е, традиційного ТВ і веб-браузера. Ось таким чином. А також можливість встановлення Android додатків, але на той час е, додатків було небагато, система була трохи недороблена і дуже вона була складна для масового використання. При тому, що ціна була за набір двісті дев'яносто дев'ять баксів за якийсь гальма і обмежений набір додатків. Люди тоді зрозуміли, що легше взяти Roku для перегляду контенту, чим платити такі гроші, при тому, що Roku коштував набагато дешевше. Google ті ві тоді не отримав багато визнання і не, не був дуже поширений, тому в дві тисячі тринадцятому році його закрили як проєкт і відкрили Android ті ві. І, звісно, вже потім, аж через роки, Android ті ві почав трансформуватися у Google ті ві. Хоча тоді смакували, кричали, більш не буде, Android ті ві, Google ті ві, вони все закрили. Ну, коротше. Але Google не зупинилися. І у дві тисячі тринадцятому році вони реабілітувалися і представили Chromecast першого покоління, дві тисячі тринадцятий рік. Тоді за тридцять п'ять баксів, зараз його можна купити ще за двадцять п'ять, оригінальний Chromecast через ейч ді ем ай, він хоча й не мав свого там інтерфейсу, і все передавалося через Wi-Fi зі смартфону фактично. Але люди настільки сильно полюбили такий формат, тобто ти сидиш на смартфоні, щось обрав, такий фух на свій там Chromecast, і все працює. І е, В принципі, це і завдало тренд на ейч ді ем ай стіки, формат саме ейч ді ем ай стік. І у дві тисячі чотирнадцятому році Amazon випускає перший свій Fire ті ві Stick першої генерації, де вже був голосовий пошук. Уявіть собі, голосовий пошук. І заснований він був на Android Fire о ес. Та-дам! З акцентом на екосистему Amazon Prime Video, звісно, з асистентом Alexa голосовим, і, в принципі, в ньому вже була підтримка і Netflix, Plex, Twitch там і різноманітних, скажімо так, сервісів. Тобто тут вже було, був розвиток, так розвиток, все, що було на смартфонах. Ви ж, ви ж розумієте, звідкіля брались усі додатки? Вони мігрували зі смартфонів, і люди хотіли якесь інтегрування. І тільки у дві тисячі чотирнадцятому році почали з'являтися вже плеєри, які ми бачимо сьогодні. Тобто перші там з'явилися Nexus Player від Google Asus на Android ті ві, яка у, у червні, у червні двадцять, дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася і стала преємником провал-, провальної Google ті ві на той час. І вже, в принципі, ми доходимо до кінця, бо саме у дві тисячі п'ятнадцятому році почали з'являтися сучасні ТВ-бокси, починаючи з Nvidia Shield ті ві двадцять п'ятнадцять, яка була одночасно і ігровою приставкою з такими тайтлами, як Doom три, Lara Croft, там був Borderlands були. Так, надзвичайно, бо там було триста вісімдесят чотири куда ядра, то було конкретно прикольніше, ніж якісь там а, старі комп'ютери, і на ньому можна було пограти. З'явився а, Apple ті ві четвертої генерації у дві тисячі п'ятнадцятому році, там, де було від тридцяти двох гігабайт до шістдесяти чотирьох, він був уже Full ейч ді, в ньому був п'ятигігагерцовий Wi-Fi і був навіть ю ес бі сі, ось так. А, з'явилися там Mi Box три два на вісім, до речі, з Mi Box три почались, почався канал Технозон як таковий, і він, до речі, саме мій цей Mi Box три, який був на Android шість, потім він мігрував а, до Android восьмого і з'явився саме, і він досі працює в мене у матусі вдома. Уявіть собі, скільки років пройшло. А, але а, багато дуже ті ві-боксів потім з'явилося, наприклад, Югуси, які там почали випускати це на Rockchip тридцять шістдесят шість, перший Ugoos, Ugoos ю ем один, але про інші бренди ми будемо випускати різноманітні ще додаткові відео. Це в нас було до моменту створення сучасних ТВ-боксів. І саме це вже сучасні ТВ-бокси, які ми їх звикли бачити кожний день. Там Ugoos ю ті два на ер ка <laughs> тридцять один вісімдесят вісім. А якщо подивитися, що зараз Ugoos продає, то там же Ugoos ес ка один на дев'ятсот двадцять восьмому проці, там з Dolby Vision, з автофреймрейтами, чи там, наприклад, Ugoos ікс п'ять ем Pro, і не треба забувати медіаплеєри, які, у які ді ві ар, а потім, скажімо так, розвиток свій отримали. Це у нас Zidoo, були HiMedia, багато чого було. І усі ці сучасні ті ві-бокси ми розглядаємо на нашому каналі. Звісно, підписуйтесь. Багато ті ві-боксів ми оглядали і будемо ще оглядати. Багато топ п'ять ті ві-боксів ми випускаємо. Будь ласка. У опису під цим відео посилання. Пишіть свої коментарі. Можливо, ви знаєте якісь теж цікаві ті ві-бокси. Якщо у вас є якісь ці старенькі ті ві-бокси, присилайте нам, ми будемо їх оглядати, і буде дуже-дуже багато цікавого контенту. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.